Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 17 березня. Сьогодні вже 1118 днів відважні захисники і захисниці боронять Україну від ворожого загарбника. А у тилу продовжується робота із залученням міжнародної підтримки у всіх сферах життєдіяльності. Також не припиняється збір допомоги силам оборони. Заразом проводиться підготовка населення до національного спротиву. Про тактичні навчання, які пройшли 100 мешканців області, та про головні події понеділка дивіться на 33-му телеканалі. Підготовка населення до національного спротиву. Аби відточити отримані навички та набути новий бойовий досвід, у Хмельницькому провели масштабні тактичні навчання.
Центр підготовки населення до національного спротиву, який був створений за ініціативи Хмельницької обласної військової адміністрації, продовжує нарощувати нові заходи. І сьогодні ми перебуваємо на першому такому навчанні із польовим виходом. Наближено все максимально до реальної обстановки ведення бойових дій, тому є професійні інструктори, інструктори з бойовим досвідом, які сьогодні передадуть досвід.
За умовним сценарієм сили оборони сині, цивільне населення, вони ж противник, червоні. Для кожної з сторін визначили чіткі завдання.
Втрачено було силами оборони три ключових позиції – поселення та укріпрайон. Задача до часу 30 – відновити контроль і закріпитися.
Умови в тактичному завданні створили максимально наближені до реального становища ведення бойових дій. Єдиною відмінністю стала зброя. В цілях безпеки вона була навчальна.
Використовується страйкбольна зброя, навчальні гранати, дрони літають, які будуть передавати картинку на імпровізованому такому облаштованому КСП, тобто там буде центр управління сил оборони і координація всіх підрозділів.
Усі дії умовних захисників і нападників контролювали з повітря. Для цього у навчанні задіяли дрони, які активно використовують і на передовій для ведення розвідки.
Ми налаштовуємо трансляцію і, відповідно, на КСП ви можете бачити те, що бачить пілот. Піднявши дрон в повітря, пілот бачить, ви бачите, свою картинку бачить, командири на КСП бачать свою картинку. Да? І так як у нас мавіки використовуються в основному для розвідки, скиди само собою, але основна задача мавіка – це розвідка. І відповідно це все виводиться на великий екран. Командири бачать, вказують куди, що і як.
Далі вже по задачах.
Тактичні навчання – це нелегке випробування, а коли твій супротивник – справжній військовий, це додає певної згуртованості та координації дій. Тож 100 випускників Центру підготовки населення до національного спротиву демонстрували своє вміння та вправно виконували поставлені завдання.
Ворог обходив з правого фланга, піджимаючи центр, з умовою тим, що він хотів витіснити приміщення під назвою «Офіс». Значить, наші сили закріпилися в офісі, прийняли кругову оборону. Всі сили, які підтягуються, направляються на відбиття правого флангу. З правого флангу піджимає ворог з умовою, щоб відтіснити нас від офісу і зайняти позиції в офісі. Лишилося бити село, да. Ну і праву сторону, якщо може відтиснемо, будемо бачити.
Бойова, тактична, домедична підготовка, орієнтування на місцевості – усі ці навики варто здобути кожному українцю, адже життя з ворожим сусідом змушує населення бути готовим до національного спротиву.
Ми кожного дня маємо бути готові до будь-яких подій, і підготовка, яку проводить центр, вона є надзвичайно важливою.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Корисні та повчальні уроки для школярів. У Ярмолинецькому навчальному закладі імені Героя сапера ДСНС Сергія Слободяна відкрили сучасний клас безпеки.
Безпека дітей – це зараз пріоритет держави в освітньому середовищі. І мене надзвичайно тішить те, що школа трансформується, так, що в школі не класичні навчальні класи, в яких ми колись з вами навчалися, а креативний простір.
Цей клас безпеки розрахований на різну вікову категорію, адже навчальні зони поділили на відповідні групи. І вже на першому уроці надзвичайники ознайомили дітей із різними видами полум'я, як корисному побуті, так і небезпечним для життя. В свою чергу піротехніки навчили основам протимінної безпеки та продемонстрували спеціальне обладнання, а пожежники показали роботу бойового розрахунку. Також на перше заняття завітали і правоохоронці. Вони нагадали школярам правила дорожнього руху, а медики продемонстрували основи надання першої допомоги.
Наша спільна робота, яку ми в подальшому повинні розвивати, ну і відповідно спрямовувати виховання наших дітей з дотриманням цієї безпекової складової.
В умовах війни такі класи відіграють важливу роль, адже заняття допомагають дітям опанувати навички безпечної поведінки. А ще школярі отримують необхідні знання та вміння, які можуть врятувати життя.
Допомоги не буває багато. Завдяки спільним зусиллям волонтерських організацій та органів влади три військових формування Хмельниччини отримали автопідкріплення. Для покращення мобільності та координації дій бійцям передали штабний автомобіль. Також захисникам віддали ще легковий автомобіль та швидку допомогу для евакуації поранених. Ці автівки допоможуть зберегти життя військових на передовій. Та на цьому підтримка не завершилась. Разом із транспортними засобами силам оборони надали ще генератори, аби вони мали безперебійне живлення в польових умовах та під час виконання бойових завдань.
Щиро дякую усім, хто долучається до цих зборів, хто продовжує робити важливу справу, поповнювати матеріально-технічний стан і забезпечувати наші військові підрозділи.
Кожна така передача та допомога Збройним силам – це не просто підтримка, це опора для військових і черговий доказ того, що українці єдині у спільній меті.
У домівки хмельничан знову повернулося тепло. Відновлення опалення стало необхідним через різке похолодання та погіршення погодних умов.
Був певний період, близько тижня, коли температура зовнішнього повітря суттєво піднялася, до 20 градусів було вдень, досить тепло було і вночі, і це дозволило на певний період призупинити подачу тепла в житлові будинки з метою економії газу, з метою зменшення потенційної вартості оплати за тепло. Зараз маємо суттєве похолодання, завтра обіцяють вже заморозки. Відповідно, подачу тепла в будинки відновили.
Тривалість опалювального сезону визначатиметься погодними умовами. Тепло подаватимуть доти, доки цього вимагатиме температура повітря.
Будемо дивитися по погоді. Я думаю, що наступне вже припинення подачі тепла то вже буде у цьому сезоні остаточним, ну але все ж будемо дивитись. Дуже би хотілося, щоб погода дала можливість в перших числах квітня опалювальний сезон завершити.
Смертельна автотроща. Два автомобілі не розминулися на трасі Житомир-Чернівці поблизу села Скаржинці. 28-річний житель Миколаєва, керуючи БМВ, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Шкода Фабія» під керуванням жительки Кам'янець-Подільського району. Від удару її затисло в понівеченій машині і самостійно вибратись водійка не могла. Тож деблокувати жінку з автівки допомогли рятувальники, далі її передали медикам. Наразі потерпіла перебуває в реанімації Хмельницької обласної лікарні, а от у машині порушника не обійшлося без жертв. Пасажир загинув на місці події. Самого горе-водія поліцейські затримали. Він перебуває в шпиталі під конвоєм. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення. Поки ж правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії. Погода на тиждень. Синоптики прогнозують похолодання вдень та нічні заморозки до мінус 8 градусів.
Завтра, 18 березня, на території Хмельниччини істотних опадів не прогнозуємо. Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. В денні години пориви місцями по області 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 3-8 градусів морозу, вдень 1-6 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 5-7 градусів морозу, вдень 2-4 градуси тепла. Надалі та до кінця тижня істотних опадів також не спостерігаємо. Температура повітря поступово підвищуватиметься та у вихідні дні нічні години становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В денні години 10-15 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких та не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.